У нас, українців, є традиція. Коли людина помирає, запалюють свічку, щоб душа летіла при світлі і знайшла свій прихисток у потойбіччі. У 1933 році померлим ніхто не світив свічок, тому душі їхні досі не прикаяні і не можуть опікуватися нами. Їм, неоплаканим і невідспіваним, їм, похованим без труни і молитви, позбавленим могили і шани, присвячується.
Ніч огорнула мою Україну. В небі високо засяли зорі. Чому ж до зірок я думкою лину, схиляючи голову в тихій покорі? Може, ті зорі то душі людей, які відлетіли в голодні часи, а серед них стільки було дітей, їм не побачить земної краси. Раптом туга стискає душу мою. Свічку поставлю в вікні, запалю, прошепочу я тихенько молитву свою. Тих голодних тридцятих я гріх замолю. Хай світло від свічки у небо летить, хоча б одну душу зігріє в цю мить, щоб душа ця загублена спокій знайшла і у вічність до Бога вона відійшла.
До спільної молитви невинно убієнних в часи Голодомору ми запрошуємо отця Богдана, церкви великомученика Юрія.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Вшанування пам'яті жертв Голодомору ми всі промовимо молитву Господню Отче наш і Богородице Діво. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякуючи Богові за запрошення і вам, що сьогодні є разом присутні на цім шануванні пам'яті нашим помершим жертв Голодомору в Україні. Нехай наша молитва і наше сьогодні таке колегії зібрання з ініціативи добрих людей нашої влади та нас, мирян, молоді, усіх тут запрошених, проводиться це дійство у цій Шевченківській районній адміністрації. Проводиться воно, це дійство, по всіх, ми кажемо, адміністраціях, не тільки міста Львова. Сьогодні в кожному селі, в кожному місті церква молиться за убієнних, молиться, які і штучно були померлими в часі оцього Голодомору. І нехай ця молитва нас об'єднує, українців, нехай Господь дарує нам цей хліб насущний, щоб ми могли його, маючи скільки сили, спожити. Маючи його, ми могли не втрачати. Розуміємо цей хліб, цю пісню, культуру, цю молитву. То нехай Господь за нашими молитвами дасть нам бачити ту Україну ще більш щасливою, щоб наша молодь, яка сьогодні тільки почує і пізнає оці голодомори, ці всі різні інші, ми кажемо, негаразди в державі, нехай вона не зазнає таких надзвичайних, ми кажемо, ситуацій, але щоб вона була щасливою, щоб вона дійсно розвивалася у дусі Божому, щоб ми гордилися, що наші покоління є українцями. І на цій нашій благодатній землі буде завжди оцей Божий дар, який іде з неба, це для нас усіх благословення для життя.
Запрошуємо до слова начальника управління соціального захисту Департаменту гуманітарної політики Львівської міської ради пані Наталію Федорович.
Всечесний Отче, преподобні сестри, дорогі друзі, найперше хочу вам подякувати всім за те, що сьогодні ми тут всі є. Дякуємо вам за те, що ви відгукнулися на нашу ініціативу провести цей вечір. Для нас це дуже важливо. Знаєте, я подумала собі про те, що кожного дня, кожного вечора, виконавши якісь свої обов'язки, професійні, інші, ми поспішаємо додому, поспішаємо до близьких нам людей, бо ми маємо певні обов'язки перед ними. Ми знаємо, що ми маємо їм допомогти, ми знаємо, що ми маємо їм послужити. Зрештою, ми маємо бажання бути поряд з тими людьми, які для нас є близькими. Але якщо сьогодні, поспішаючи додому, до тих, хто для нас є найближчий, ми замислимося на секунду про те, що колись, скількись років тому, в 32-му, 33-му роках, для не одного мільйона українців, чи то в Україні, чи то в інших теперішніх державах, але на етнічних українських землях, українці змушені були часто густо їсти найближчих собі людей. Це страшно і це жахливо, тоді, коли ми думаємо про конкретну людину, яка для нас є близькою, дорогою, коханою, найдорожчою, найближчою. Тому я хочу звернутися найбільше до вас, шановні школярі, дорогі діти, а дивлячись на вас, бачу, що ви зовсім вже не діти, абсолютно дорослі. Ми дуже просимо вас, щоб ви пам'ятали про нашу історію. Це дуже важливо. Щоб ви пам'ятали не для того, щоб зводити якісь порахунки чи вважати когось ворогом, а для того, щоб ніколи такого не повторилося. Це дуже важливо. Наша пам'ять, наша свідомість, наша гідність, яка ніколи не має дозволити на те, щоб повторилися ті речі, які ми пережили. Я хочу подякувати пані Галині Синицькій, хочу подякувати працівникам 97-ї школи. Безмежно вам дякую. Нам дуже важливо, що ви підтримали нашу ініціативу, бо це важливо. Я закликаю усіх нас пам'ятати про цю подію і зробити все для того, щоб свідчення тих людей, які це пережили, ми зібрали і зберегли для наших поколінь. Я думаю, що перегляд цього фільму, який ми сьогодні будемо дивитися, допоможе усім нам черговий раз пережити Спробувати пережити, спробувати співпережити те, що насправді дуже важко зробити. Дякую вам за цей вечір, дякую за те, що ви є, дякую за те, що ви прийшли.
Запрошуємо до слова представника громадської організації української молоді «Спадщина» Олега Миська.
Ми використали спогади тих людей, свідків тих подій, які пережили, відчули це на собі, які не побоялися поділитися з нами цими спогадами. Ми вшановуємо і пам'ятаємо про загинувших від радянської репресії, радянського режиму і віримо, що ця, хоч і трагічна, і сумна подія історії України ніколи не покине підручників історії України.
Серед нас все ще живуть очевидці тих страшних часів. Від імені усіх присутніх ми хочемо низько вклонитись мешканцям Шевченківського району, важким тягарем на душі яких лежать спогади про роки Голодомору.
Бондарчук Денис Павлович,
Галиченко Галина Іванівна,
Гнатишин Пелагея Іванівна,
Гнилюх Ольга Іванівна,
Забігайло Єфросинія Яківна,
Карнаух Марія Юхимівна,
Коваленко Ганна Давидівна,
Маштакова Ганна Миколаївна,
Одінцова Олена Дмитрівна,
Цибуля Марія Прохорівна.
Запрошуємо до слова учасника бойових дій армії УПА Комарницьку Стефанію Володимирівну.
Всечесний Отче Духовний, шановні керівники цього сьогоднішнього заходу, шановні всі присутні сьогодні тут, я надзвичайно щаслива, що дожила до цього часу, що можемо відкрито сказати усю правду про знущання загарбників над нашим українським народом, що маємо самостійну, соборну, незалежну Україну, хоч наша держава не є ще такою, якою ми хотіли би бачити її. У пам'ять Голодомору 1932-1933 років. Ви так просили хліба хоч шматочок, та не зводили ви голодних очей, просили не для себе, для синів і дочок у 33-му у мороці ночей. Із голоду ви пухли, українці, на рідних чорноземах живучи, вас проганяли з міст чужинці, та знов у села йшли ви плачучи.
Не помогла вам стражденна Україна, бо була сиротою у ярмі, то привела до голоду руїна, а ви мовчали, мов німі. А хто зробив руїну? Комуністи і кат народу Сталін у Кремлі. Вони ж бо мали пити і їсти, а ви брели голодні і сумні.
Від імені всіх присутніх ми хочемо щиро подякувати пані Стефанії, яка прочитала свою власну поезію.
Це все було не в сні, а наяву. Вмирало сонце в ту жахливу пору, а смерть людей косила, мов траву, руками чорних днів Голодомору. Просили діти хлібчика шматка, та хліб кати забрали до зернини. Завіщо Божа кара нам така? І лютий меч у серце України. Голодомор страшний, Голодомор, опухли вгорі відчаї могили, лиш бігали ординці із контор і тішили, що зло для нас зробили. Голодомор страшний, Голодомор, замовкли села в тишині роздерті, Хто ж відповість, чи Бог, чи прокурор за всю біду, що скоїв 33-й? Історія гортає сторінки, яких ми написали цілу гору. Та нам гірчить, немов полин гіркий, печаль і пекло в час Голодомору. Несе калина в Київ цвіт і кров, із кожного села Дніпру на схили, щоб це не повторилось більше знов. І Україну всі, як матінку, любили. Голодомор страшний, Голодомор, опухли вгорі й відчаї могили, лиш бігали ординці із контор і тішились, що зло для нас зробили. Голодомор страшний, Голодомор, замовкли села в тишині роздерті. Хто ж відповість, чи Бог, чи прокурор за всю біду, що скоїв 33-й?
І ти, Матір Божа, заступнице і берегине, прости нас.
До тебе, Свята Оранто, Мати Україно, простягаємо сьогодні свої руки. На тебе сподіваються наші грішні душі. Прости нас.
Прости безпам'ятство, глухоту і німоту наших душ.
Прости, бо безбережна темінь пролягала між нами і тобою, бо посуха у наших душах і пустеля у головах.
Бо riдають наші ріки і озера, сохне животворна рілля без твого заступництва і благословення.
Виповнюється скорботна річниця національної трагедії українського народу – Голодомору 1932-33 років.
Це був геноцид українського народу, у ході якого Україна втратила чверть свого населення.
Багатомільйонний український народ. Він заслуговує і шани, і поваги. По всій українській землі стоять знаки та хрести, які нагадують про цю трагедію.
Коли в столицю завітати є потреба, прошу відвідати музей, що просто неба. Печерські схили, Київ весь як на долоні, а на горі горить свіча, як символ долі. То знак народної біди, скорботи, горя, замученим в лихі часи голодомором. А на свічі хрести, хрести, їх тут без ліку, дорослих душі й дітлахів різного віку. Ті душі стрімко височінь небес злітають, два ангели їх вічний сон оберігають. А долі площа є одна, в якій у колі 24 камінці, то жорна долі. Листопад. І четверта, як прийде субота, свою ти свічку запали у знак скорботи. По тим серцям голодна смерть, які згубила, аби біда ніколи більше там не повторилась.
У центрі площі сформовано коло, по зовнішній частині якого розташовані кам'яні жорна, жорна долі. Усіх є 24. З одного боку вони символізують 24 години у добі, а з іншого те, що за кожну добу в лихоліття Голодомору вмирали 24 тисячі голодуючих українських селян.
У центрі площі «Жорна долі» розташована скульптура «Гірка пам'ять дитинства». У долонях виснаженої дівчинки голодом п'ять колосків. Натяк на сумнозвісний закон про п'ять колосків.
За тим законом до обвинувачених у розкраданні колгоспного майна селян застосовували 10-річне ув'язнення, а до так званих куркулів та організованих груп людей – розстріл з конфіскацією майна. Не були виключенням навіть діти і старші люди, які намагалися врятуватися від голодної смерті.
І ось ми спускаємось до зали пам'яті.
Ми, українці, зуміли вижити, вистояти у страхітливому вирі саме завдяки людям, які зберегли благородство, мужність і людяність усупереч жахливій бригаді.
У залі знаходяться томи Національної книги пам'яті жертв Голодомору 1932-33 років. Кожен відвідувач має можливість отримати з них інформацію про жертв Голодомору.
В голодний рік далекої пори, коли вмирали на вітрах жита, нас рятували не шматки з гори, а доброта. Голодомор 32-33 років – одна з найтрагічніших подій в історії України.
Посеред зали пам'яті стоїть велика посудина, засипана зерном. Тут стільки зернинок, скільки загинуло в ті лиховісні роки, близько 10 мільйонів.
Незважаючи на те, що правда про масові вбивства голодом невинних людей багато десятиліть перебувала під суворою забороною СРСР, у народній пам'яті збереглися імена тих, хто допомагав людям, що голодували. З метою виявлення таких осіб та належного вшанування пам'яті про них Український інститут національної пам'яті започаткував у квітні 2009 року всеукраїнську акцію «Людяність у нелюдяний час». До участі в акції залучені обласні державні адміністрації, наукові установи, архіви, вищі навчальні заклади та школи.
Коли виходити на сходи, то вдарте в дзвін, щоб тужлива мелодія полетіла до синяви неба, нагадавши про мільйонні жертви.
Вшануймо хвилиною мовчання пам'ять всіх тих, хто став жертвою сталінського злочинного голодомору.
Ми сьогодні беремо на себе жахливу муку згадати і святий обов'язок пам'ятати. Це день нашої біди, нашої правди, нашої соборної молитви, молитви за Україну, за її дітей.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по гробах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе.
На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять. Досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг укіс Голодомору, тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.